Вітаю всіх на нашому каналі. Продовжуємо огляд оновлення і приділимо більше уваги змінам балансу. Частині зброї знизили шкоду, іншій частині її збільшили, як і здоров'я деяких ворогів. Змінилася система прицілювання. Почнемо зі змін інтерфейсу. Зброярський верстат. Тепер категорії змінені. Вони стали більш інтуїтивно зрозумілими та краще відображають свою суть. Більше немає одноручної та дворучної зброї. Зброя ближнього бою включає в себе тупу зброю, гостру зброю та дві нові категорії – кулачну і моторизовані інструменти. Луки тепер в одному розділі з метальною зброєю, розташовані в новій категорії далекобійної зброї – виживання. Немає більше окремої категорії ультрацитової зброї, її розподілено по інших відповідних розділах. Враховуючи, що в останніх оновленнях деякі навички отримали новий опис, простіше буде орієнтуватися, для якої зброї вони підходять. У ремонтному верстаті також змінилось групування набоїв. В окремі категорії виділено енергетичні, вибухові та ультрацитові набої. Системи прицілювання. Розробники приділили увагу гравцям, які уникають використання ВАТС, як свідла, який проходить у режимі виживання на одному житті Fallout 4 і викликає ВАТС тільки для виявлення ворогів. Про що ж подбали розробники? Для початку це зменшення розкиду під час руху, в режимі потайного переміщення та при прицілюванні. Знижено віддачу. Під час стрільби від першої особи зменшено рухи камери, наприклад, при перезарядженні. Якщо у зброї середній або довгий приціл, ви можете перемикати масштабування кнопка ВАТС. Із системою ВАТС також попрацювали, вона стала більш логічною, а не випадковою. Система завжди починає з припущення, що у тебе 95% шанс влучити, а далі цей шанс зменшують різні фактори: відстань до цілі, наскільки видно частину тіла, менше та сховані частини складніше влучити, тип зброї та її дальність, розкид і віддача та скорострільність. Залишу зведену таблицю за типами зброї, а також прошу підписатися на наш канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Дякуємо! Тепер більший вплив має пильність. Модифікації зброї дають прогнозований ефект. Наприклад, глушник дає плюс 50% до прихованої шкоди. Існує баланс між зручністю, менше віддачі, менше очок дій і потужністю, більше шкоди, але складніше контролювати. Значно посилена шкода від кровотечі, горіння та отрути. Також прикріплю загальну таблицю з модифікаціями.
Щодо зниження шкоди, автосокира отримала зменшення швидкості. Лазерній зброї зменшили шкоду та її модифікації ослаблені. Знижено шкоду гатлінг плазми, вона стала менш стабільною. Підвищення шкоди отримав мушкет. Колосальний баф вибухової шкоди у товстуна та ракетомета. У гаус дробовика шкоду піднято до 390, плюс вибух. До того ж, патрони стали простішими у виробництві та частіше зустрічатимуться в ящиках. Ближній бій отримав значний баф завдяки додатковим ефектам кровотечі, вогню, кинджала та легка зброя, менше очок дій у вас, більше прихованої шкоди. Переходимо до навичок. Своє друге життя отримали луки та метальна холодна зброя, які тепер у одній категорії. Для них передбачені такі навички. Майстер-лучник дозволяє пробивати ворогів наскрізь, наприклад, якщо вони стоять один за одним. Однак справжнє нове життя лукам дає перк хет-трік. Стріли та метальна зброя відскакують рикошетом по інших ворогах і завдають 70% шкоди. Дальність відскоку залежить від дальності зброї. Картка «Угода» за кожне послаблення ворога додає ще 10% шкоди. Послабленням вважаються каліцтво, кровотеча, горіння та отруєння, а в наступному оновленні додадуть і замороження. Картка «Лук понад усе» дає ігнорування броні на 40%. Перк «Ніндзя» додає додаткову шкоду від прихованих атак цієї категорії, так само як і піщана людина. Перк «Сильна рука» тепер збільшує дальність метальної зброї, а траєкторію завжди можна увімкнути в налаштуваннях. Змінено навичку «Концентрований вогонь». Тепер на найвищому ранзі вона додає 3% до точності й шкоди. Картки та моди, які раніше давали можливість автоматичного відродження з певною ймовірністю, тепер спрацьовують гарантовано, але мають час відкату і вимагають використання лікувального предмета, наприклад, стимулятора. Позитивні ефекти на інших гравців, яких ви відроджуєте, застосовуються й до вас. Чудовий результат виходить, якщо ви поділитеся цією навичкою у команді. Якщо у вас активна навичка «Криваве місиво», вороги мають шанс вибухнути, що залежить від вашої вдачі. Шкода від вибуху для ворогів залежить від рівня гравця. Стабілізація тепер має лише одну зірку і дає тільки точність. А от вбивця танків тепер ігнорує броню для всієї далекобійної зброї. Картка «Швидкий розгін» пришвидшує розкрутку мінігана.
Окремо розповім про картку Шторм Куль, яка дає нову механіку. Кожні 30 патронів дають стак, який додає 3, 6 або 9% шкоди, залежно від рангу картки. 30 патронів не дорівнює 30 пострілів. Наприклад, гвинтівка Гаусса за один постріл витрачає 5 патронів. За замовчуванням можна набрати 10 стаків, але якщо поставити картку Великі гармати, максимум буде 20. Лічильник стаків скидається при перезарядці або зміні зброї. Перк зброя до бою збереже вам половину зарядів при перезарядці. Спритність рук перезарядить без втрати. Щоб компенсувати зростання шкоди у гравців, збільшили здоров'я та стійкість багатьох істот. Вороги тепер сильніше відрізняються за стійкістю до типу шкоди. Кіготь смерті став швидшим та агресивнішим. Більше покладається на ближній бій. Роботи стали невразливими до ефекту кровотеча, крім тих, у кого є органіка. Сяючі істоти у Радштормі спавняться частіше, іноді вище рівня гравця до 100-го, і дають рідкісні матеріали для ультрацитових патронів. На цьому закінчуємо, друзі. Дякую за перегляд і до зустрічі в Аппалачі або на стрімах.